Як порахувати все так, щоб не прогоріти? І гроші відразу почнуть сипатися з небес. Це нормально, так і має бути. Незручно визнати, що бізнес не вдався. З якого дива хтось буде ділитися своїм досвідом, бо я ж буду прямим конкурентом. Ваша задача побути, знаєте, трошки шпигуном. Одна з найрозповсюдженіших помилок підприємців-початківців виникає розчарування. Зекономить вам купу зусиль, енергії, нервів і грошей. В моєму досвіді це працювало магічним чином завжди. Привіт, чудові люди! Ви на каналі Фінанси в 3D. Місце, де ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. І сьогодні мова піде саме про фінанси бізнесу. Це відео буде корисне тим людям, які вже довго виношують якусь бізнес-ідею і все ніяк не можуть зрозуміти, як порахувати все так, щоб не прогоріти. Вихід насправді набагато простіший, ніж вам може здатися. Вам для цього не потрібні якісь суперскладні прорахунки. Вам потрібно розуміти загальну логіку. І якщо ви хочете для початку зрозуміти, скільки потрібно вам вкласти в цю справу для того, щоб почати заробляти, то я рекомендую орієнтуватися на два списки витрат. І ваша задача взяти просто електронну таблицю Excel. Будь ласка, забудьте в цьому моменті про будь-які паперові носії і нотатки в вашому телефоні. Візьміть звичайний, просто створіть новий документ Excel і починайте вносити це туди, тому що потім з цими даними можна буде зробити дуже багато операцій і вивести величезну кількість коефіцієнтів, показників і легко це все порахувати і звести все в одну картину. І ваша задача створити два списки. Перше – це список витрат, які потрібно здійснити задля того, щоб почати діяльність. Тобто, все, що потрібно закупити для того, щоб стартувати, все, що потрібно вкласти, якщо ми говоримо про те, що вам потрібне якесь приміщення, в ньому потрібно буде зробити ремонт, закупити якусь техніку або якесь обладнання. Все це ви пишете на один список. Абсолютно всі витрати, які потрібно здійснити до того, як ви почнете офіційно свою діяльність, відкриєте двері для перших клієнтів, якщо це офлайн-бізнес, або вперше заявите про свою бізнес-діяльність в інтернеті. І це от такий, знаєте, список інвестицій і сума інвестицій, яку потрібно здійснити до початку. А потім ваша задача скласти ще один список тих витрат, які ви будете здійснювати на щомісячній основі протягом перших 6 місяців діяльності. Одна з найрозповсюдженіших помилок підприємців-початківців полягає в тому, щоб вважати, що варто почати діяльність і все відразу полетить, і гроші відразу почнуть сипатися з небес, і відразу цих доходів буде вистачати на те, щоб покривати затрати. І часто у людей Виникає розчарування, що виявляється, перші півроку потрібно доінвестовувати гроші, тому що доходів, які генерує бізнес на початку, не вистачає для того, щоб покривати щомісячні витрати. Більше того, це нормально, так і має бути, тому що бізнес має вийти на точку беззбитковості якраз за півроку. Точка беззбитковості – це та ситуація, коли доходів, які генерує бізнес, вистачає на покриття всіх витрат, і бізнес виходить в нуль. Тобто нормально, коли ваш бізнес перші півроку збитковий, і ви доінвестовуєте туди ще грошей до тих пір, поки бізнес набере обертів. Якщо ж мине 6 місяців, і ви зрозумієте, що бізнес не виходить на точку беззбитковості, більше того, навіть не наближається до неї, це привід задуматися, чи варто продовжувати. Тому що часто доінвестовування грошей в бізнес, по суті, означає, що власник чи власниця закопують себе, знаєте, в боргову яму. І потім їм вже складно покинути, бо нібито ж вони присвятили цій справі рік. Незручно визнати, що бізнес не вдався, тому люди продовжують це робити, хоча насправді це некоректна дія і варто цей бізнес іноді закрити, почати щось нове, почати якийсь бізнес, який більш перспективний, і почати все спочатку для того, щоб так чи інакше прийти до того бізнесу, який буде генерувати великі прибутки. Часто підприємці, які закривають бізнес, вважають, що це провал, та насправді це не так, це досвід. Більше того, в західному світі, коли мова йде про венчурні інвестиції, коли великі фонди інвестують гроші в бізнеси, які тільки набирають обертів, вони скоріше дадуть інвестиції в ті бізнеси, власник яких вже мав попередній бізнес, припустився певної кількості помилок, і той попередній бізнес закрив або закрила, тому що це ознака того, що людина, підприємець, вже має попередній досвід. І значить, вже запускаючи другий проект, очевидно, що тих самих помилок людина вже буде намагатися уникати. Знаю, що багатьом підприємцям-початківцям страшно навіть підходити до обліку фінансів і страшно навіть уявити, скільки там нюансів і аспектів. Саме тому я зараз готую інтенсив про фінанси бізнесу. Не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, але в описі до цього відео є анкета передзапису і трохи деталей про це навчання. Якщо вам цікаво, люб'язно запрошую, записуйтеся в анкету передзапису, і команда з вами сконтактує і дасть вам всі деталі про цей проект. А як же зібрати дані? Якщо, наприклад, ви розумієте, що ви тільки починаєте бізнес-діяльність і ви, наприклад, Не працювали ще в цій ніші, наприклад, ви відкриваєте кав'ярню, і ви не знаєте, який там середній чек, скільки людей взагалі купляють каву, а що ще до кави купляють і як часто купляють, то ваша задача, по-перше, зібрати всю можливу інформацію, яку ви можете зібрати з відкритих джерел. Запитайте в чату GPT, запитайте в Гугла, помоніторте якісь інтерв'ю людей-підприємців, які вже пройшли цей шлях і, наприклад, давали якісь інтерв'ю, які можна подивитися в Ютубі. Перший крок – це от зібрати всю інформацію з відкритих джерел. Потім ваша задача зібрати дані і побути, знаєте, трошки шпигуном. Ваша задача – піти в такий самий бізнес, як ви намагаєтеся відкрити, і стати, знаєте, таким таємним покупцем. Наприклад, якщо ви відкриваєте кав'ярню, ви можете обрати якийсь заклад, піти відразу після відкриття, сісти там, зробити вигляд, що ви працюєте, а насправді фіксувати повністю все, що купляють покупці протягом дня. І ви один день сидите в кав'ярні і рахуєте. Просто рахуєте, скільки чашок такої кави, сякої кави, чаю, какао, повністю весь асортимент. Ви записуєте, скільки люди купляють. Ви таким чином можете ще з'ясувати сезонність протягом дня, коли людей більше і наскільки більше, коли людей менше. Да? І взагалі, дізнатися от більше даних про цей бізнес. І, звичайно ж, моя рекомендація – обов'язково познайомитися з тими людьми, які вже мають такий бізнес, який хочете відкрити ви. І ваша задача не просто познайомитися з цими людьми, а домовитися про розмову, в ході якої людина поділиться з вами своїм досвідом, поділиться тим, що варто робити, чого робити навпаки не варто, яких помилок можна уникнути, з чого краще починати, які ризики варто передбачити. І всім оцим люди з задоволенням поділяться. Якщо ж ви боїтеся того факту, що з якого дива хтось буде ділитися своїм досвідом, бо я ж буду прямим конкурентом, то знайдіть таку людину в іншому місті, наприклад, або в іншій ніші, яка буде схожа до вашої. Якщо ви, наприклад, хочете відкрити бізнес із пошиття там купальників, знайдіть людей, які шиють, наприклад, одяг, да? Щоб ви не були прямими конкурентами, але при цьому реалії бізнесів були плюс-мінус схожі. Повірте, одна годинна розмова з людиною, яка вже пройшла цей шлях, зекономить вам купу зусиль, енергії, нервів і грошей. І якщо раптом ви боїтеся, що людина не захоче просто так з вами розмовляти, я вам скажу одну просту річ. Коли ви звертаєтеся до людини з проханням поділитися досвідом, ви таким чином даєте людині розуміння, що людина досягла того, чого прагнете ви, А значить, людина відчуває визнання, і це завжди тішить ту людину, яку ви намагаєтеся про щось розпитати. Просто спробуйте. І при цьому майте на увазі, що навіть якщо ви попросите про годинну розмову, а людина вам відмовить, це окей. Ви насправді не знаєте, чому людина відмовляє. Можливо, справді зараз так багато роботи і задач, що людині просто немає коли виділити в графіку годину часу просто на балачки. Можливо, людина зараз емоційно не має сил на те, щоб спілкуватися з кимось новим. Можливо, ще 100-500 варіацій на тему, чому вам може людина відмовити. Але, будь ласка, якщо ви не будете сприймати це аж надто особисто, ви зрозумієте, що ваше «ні» цих людей у вас і так вже є. Тому ви нічого не втрачаєте. А якщо ви запитаєте в людини, да, спробуєте принаймні домовитися про таку розмову, то ваші шанси на успіх збільшуються принаймні до 50 на 50. Просто спробуйте і повірте, для мене особисто в моєму досвіді це працювало магічним чином завжди. Напишіть у коментарях, чи маєте ви якусь бізнес-ідею і чи стало вам тепер зрозуміліше, як все це порахувати. Звичайно, крім витрат, потрібно рахувати ще, прогнозувати і доходи. Це обов'язкова частина побудови фінансової моделі, але про це ми з вами поговоримо якось вже наступним разом. На цьому я з вами прощаюсь. Щиро бажаю вам реалізовувати ті бізнес-ідеї, які ви маєте, і рухатися до своїх бізнес-цілей, бізнес-ідей і до фінансового зростання. На все добре, па-па!